Всім привіт! З вами канал wassagtvickie neunundneunzig. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. Не плутай ці слова з англійською мовою. Людям, які добре знають англійську мову, німецька мова дається водночас і складніше, і легше. Ось чому. Є багато схожостей, тому що обидві мови відносяться до германських мов, але водночас є багато відмінностей, які можуть вас заплутати. Слова і вислови, які і англійською, і німецькою мовою звучать схоже або майже однаково, ми називаємо falsche Freunde, тобто фальшиві друзі. Погляньмо сьогодні на декілька з них. Вислів «цілий день». Англійською ми кажемо all day, відповідно німецькою нам теж хочеться сказати allen Tag, тому що в нас є слово alle в німецькій мові. Проте це не є правильно. Німецькою ми кажемо den ganzen Tag. Zum Beispiel, наприклад, Ich lerne Deutsch den ganzen Tag. Сполучник та. Англійською ми кажемо also. Але коли відкриваємо текст німецькою мовою, ми бачимо слово, яке пишеться точно так само. Проте будьте обережні. Also німецькою це also, і also перекладається як отже, ось. Наприклад, Also, ich gehe jetzt schon schlafen. Що ж, я вже йду спати. Слово die Art. Ich mag allen Arten von Blumen. Якщо ви подумали про мистецтво, я вас підловила, тому що німецькою die Art перекладається як вид, або інколи також як спосіб. Наприклад, Das ist die einfachste Art, die Ziel zu erreichen. Це найпростіший спосіб досягнути цілі. Ich möchte ein Auto kaufen, wenn ich fünfundzwanzig Jahre alt bekomme. Bekomme? Vielleicht meinst du, wenn ich fünfundzwanzig Jahre alt werde. Bekommen схоже на англійське слово become, що означає ставати. Проте в німецькій мові ми це перекладаємо як отримувати. Обов'язково похваліть себе, якщо ви зрозуміли переклад попереднього діалогу. Якщо на роботі в офісі у вас шеф, а не бос, значить ви точно працюєте в Німеччині. Шеф в німецькій мові це начальник, в той час як в англійській мові це той, хто працює на кухні. Ich habe das fast gemacht. Перекладається як я це зробив швидко чи я це зробив майже. Три, два, один. Правильна відповідь – майже. Fast в німецькій мові майже, в англійській – швидко. Коли вам в Німеччині пропонують ein Gift, біжіть звідти далеко, тому що німецькою це зовсім не подарунок. Ми перекладаємо це слово як отрута. Ich will ein Eis. Я буду морозиво, каже дитина своїй мамі. Так подумали всі, хто не знає німецької мови, тому що ті, хто вчить німецьку разом з нами, знає, що ich will перекладається як я хочу. Слова Mess і die Messe можуть здаватися дуже схожими, але не спішіть робити висновки.
Mess англійською це безлад, проте німецькою це іменник, слово die Messe, яке означає ярмарок. Тренуйся щодня, а якщо хочеш почати навчання в інтенсивній формі, заповнюй заявку на нашому сайті або в інстаграмі. Усі посилання під відео.